Ніколи не роби цей ритуал із тапочками в дім, якщо ти шукаєш успішного чоловіка чи партнера. Насправді в коридорі затемнень найбільше ритуалів проводиться, це статистика. І езотерично зрозуміло, що в кармічному коридорі ти можеш запустити кармічні програми. І якщо у тебе взагалі іде такий мінус, що притягуються слабші партнери фінансово, морально, притягуються люди, які мають залежності, то ритуал, який їх ще більше прискорить зустрічі з такими людьми та стосунки, це тапочки в дім. Знаєте, ритуал, коли купують нові тапочки і ставлять їх біля порогу та заговорюють на те, аби швидко прийшов новий партнер. І в погоні за цим швидко ви точно собі можете організувати партнера, який прийде, власне, по-перше, до вас в дім, на ваші ресурси, на ваші фінанси, на вашу територію, і прийде ніби якби на модель таку опікунства. Тому точно в цій моделі притягнеться людина, яка слабша по енергії, по ресурсам і взагалі навіть по бажанням. Тому така ведомий партнер зазвичай притягується за таким ритуалом. І якщо це робиться в кармічний коридор затемнень, то тут ще й буде болюча трансформація та кармічна історія. Тобто притягнеться партнер, який буде задавати такі болісні історії, тригерити, сильно десь зачіпати ще й дитячі травми. Хто таке колись робив, знаєте, зараз точно не повторюйте, дайте свій досвід в коментарях, якщо спрацювало і як.